Моє вітання усім, хто з нами. Мене звуть Анна Валевська, ви дивитесь «Спецкор», і я прошу вас прямо зараз підписатися на нас, поставити вподобайку цьому ефіру і написати, звідки ви нас дивитеся. Це дуже важливо для розуміння нашої аудиторії, і свою думку. Дивіться, друзі, Верховна Рада таки ухвалила це рішення про підвищення податків для українців. Це підвищення вже назвали історичним. Нагадаю, що прем'єр-міністр Денис Шмигаль говорив про те, що у нас дірка в бюджеті саме на військові потреби, на потреби забезпечення військових п'ятсот мільярдів гривень, і про те, що нам треба шукати ці надходження. Ну і не знайшли нічого ліпшого, як знову залізти в кишені до звичайних українців. Тих українців, які працюють, які намагаються самостійно вирішувати свої проблеми, зводити кінці з кінцями і ще і донатити на війну. Це просто українці, які отримують зарплати, і малий, мілкий, середній бізнес. Це ті люди, яким сказали, ви заплатите, ви за це все заплатите. Це не великі корпорації, це не олігархи. Це, Боже збав, якщо ви подумали, що там автоматизують систему на митниці, зроблять реформу прозоро і прикриють усі корупційні схеми. Ні. Прості українці хай за все заплатять знову. Отже, тепер замість півтора відсотки військового збору усі платитимуть п'ять відсотків військового збору. Це на зарплати, на зарплати звичайних українців. Знову ж таки, це роботодавець лягає на нього, малий бізнес, середній бізнес і просто людина, яка отримує зарплату, вона втратить оці, оцю різницю, ці відсотки. І добре, що хоча б відстояли самих військових, тому що в документі було, що і військові мають платити це збільшення, то для військових залишили на рівні півтора відсотки, а, а відсотків, а всі українці платитимуть п'ять відсотків. І також з'являється військовий збір для ФОПів, фізичних осіб-підприємців. Отака от історія. Очікується, що ці зміни, введення нових збільшених податків дозволять зібрати в бюджет додаткових п'ятдесят вісім мільярдів гривень. п'ятдесят вісім, а не вистачає п'ятсот мільярдів. Ну, знову ж таки, математика не сходиться, але все одно говоримо про те, що це навантаження ляже на плечі простих звичайних українців, які працюють сумлінно, які платять податки, які е, тут залишаються, тримають території, тримають кожен свій фронт і ще і донатять, намагаються підтримувати своїми силами, донатять на війну.
В той час, коли депутати від провладної партії якимось чином мають можливості виїжджати за кордон, чоловіки призовного віку, там колишні кварталівці або депутати чинної влади від провладної фракції в парламенті. В той час, коли у нас затримують на, з мільярдами доларів керівників експертиз медичних, які там виписують липові довідки і дозволяють відкупитися від мобілізації тих, у кого є гроші. І е, люди це все бачать, і виникає, е, ну, логічні питання виникають. Так а як так? А хіба це справедливо? Я говорю з бізнесом, з сумським бізнесом Сумщини, і у нас, ну, дуже відповідальний, дуже свідомий бізнес. Це той бізнес, який був опором в перші хвилини, години, дні повномасштабного вторгнення, який весь свій ресурс віддавав на оборону і продовжує віддавати свій ресурс. І вони, повірте, вони донатять, вони більше, ніж офіційно платять податків. Тобто вони платять офіційно в бюджет і на війну, і на все, і ще й паралельно неофіційно донатять. Але вони кажуть, ми не розуміємо, окей, ви збільшуєте податки для нас, ви нам закручуєте гайки. Є такі, які виживуть, є мілкі, які, яким буде дуже скрутно, які там на генераторах виживають, коли відключають світло, просто ну, їм дуже скрутно. І ми не розуміємо, а як ми можемо довіряти в таких умовах, коли в нас непрозоро відбувається бронювання, непрозоро, незрозуміло, як відбувається мобілізація, коли ми бачимо затриманих цих посадових осіб з мільярдами доларів і з там брендовими речами, коли ми бачимо депутатів від слуг, які виїжджають за кордон, як ми можемо довіряти владі, яка береться у нас адмініструвати ще більше наших податків і каже, хлопці, скиньтеся ще більше. Питання довіри залишається актуальним, бо ми не побачили заявлених реформ, які, ну, змін, які там, от ми зараз на митниці тут наведемо порядок. Питання було автоматизувати систему і все, і не буде корупційних схем, але чомусь цього не відбулося. Мабуть, це комусь вигідно. І е, є ще купа моментів, які залишилися е, так, як і були, хоча там проти них обурювалася чинна влада, бо вони, очевидно, приносять кеш. А давайте, хай звичайні українці просто ще раз скинуться і ще раз заплатять. Ну, не питання, є люди, які там ще можуть собі це дозволити, але у нас величезна категорія людей, які, ну, реально зараз зводять кінці з кінцями і залишаються тут. Це і люди, які живуть на прикордонних територіях, які просто не знають, куди їм виїжджати, куди їм евакуюватися, як і за що і де їм жити. І ще попри це умудряються донатити і підтримувати і місцевих, і оборонців, і наших захисників.
І зараз влада от е, таку свиню підкладає, давайте ви, ви ще раз заплатите. Але при цьому не робить нічого для того, щоб люди елементарно довіряли цій владі і розуміли, що окей, нате гроші, ви потім нам розкажете. Тому що питання комунікації – це одне із болючих питань на рівні мобілізації, яке теж провалене. У нас немає нормальної, здорової комунікації влади з людьми. У нас є єдиний марафон, це якась сюрреалізм, альтернативна реальність, де все хорошо, де літаки летять, будемо бомбити, кури несуться, Зеленський президент, ми тут уже виходимо, уже зараз будемо Крим забирати, у нас все класно, у нас немає втрат, у нас вообще все красива вообще картиночка. І це єдиний спосіб комунікації влади з людьми, але вона не справжня, ця комунікація, тому що ми всі спілкуємося з військовими, ми знаємо, яка ситуація на фронті, ми знаємо, яка ситуація на фронті новому, який відкрився, якою ціною це все досягається. Ми знаємо, яка ситуація з мобілізацією, в нас величезне недоукомплектування, у нас на позиціях втричі менше людей, ніж треба. А це, в свою чергу, ставить під ще більшу загрозу життя тих, хто там є, і обороноздатність тих військових, і які з останніх сил ціною їх власних життів утримують ті позиції, ті, ті посадки, і ті ліси, і те все. Тому що в нас втричі менше людей, ніж треба. Мобілізація провалена. Це на тлі світлин, коли лежать ці посадовці з мільйонами, мільярдами доларів, які вони просто беруть за липові довідки, які їм платять люди, які можуть відкупитися від мобілізації. Це те, як ви організували мобілізацію, це справедливо? Я на вулиці просто чую від людей, так, ну а як, яка мотивація, коли ми таке бачимо? Хай дев'яносто п'ятий квартал воює, вони кажуть. Я розумію, що це такі ж самі популістичні заяви, як і влада говорила напередодні виборів. І ну, ми за що боролися, на те і напоролися. Але це правда. Ну це ж правда. Ми не бачимо нікого там, хто рветься дуже захищати з дев'яносто п'ятого кварталу. І питання довіри залишається відкритим, бо немає нормальної живої комунікації. Єдиний марафон – це не комунікація. Влада зверхньо ставиться до журналістів. Зараз ще тиски почалися на журналістів, точніше, вони почалися набагато раніше, коли е, Еспресо, п'ятий канал і Прямий просто викинули з ефіру. І президент сказав нам, журналісти тут не потрібні, ми так будемо комунікувати. Хто такі взагалі журналісти, для чого вони потрібні в демократичному суспільстві. І ця криза комунікації, вона на всіх рівнях. Або наймають там незрозумілих блогериць, які нам тут розказують про місцеве самоврядування і типу беруть інтерв'ю у представників цього самоврядування і виконавчої влади, але це не інтерв'ю, це щось таке непонятне, якісь інстахіханьки-хаханьки. І це все відбувається, я ж кажу, на тлі величезних втрат. Ну, ми, ми щодня Сьогодні в моєму селі був похорон, і ми, ми щодня ховаємо своїх захисників. І коли ми бачимо цей сюрреалізм з марафонами, який, до речі, нам теж обходиться в один і шість мільярдів доларів, гривень, будь ласка, віддайте на, ось на, на війну. Віддайте ці гроші, які ми платимо своїх податків за єдиний марафон, єдині новини, оцей сюрреалізм, який нам показують, який не має нічого спільного з реальністю, його ніхто не дивиться, крім тих, хто там, може, працює, його робить і там ще в гості приходить. один і шість мільярдів гривень він нам коштує. От давайте його віддамо сюди теж, те, куди не, не вистачає. Комунікація абсолютно провалена, так само, як і мобілізація у влади. Комунікація з народом, від цього немає довіри, і люди питають, так, а що ми, ми що самі лисі, знову ми будемо платити податки, бізнес каже, знову ми будемо платити податки, а влада взагалі не має розуміння, що вона має звітувати. Нікого не збирають, не звітують, куди йдуть ці гроші, не просто не комунікують з експертним середовищем, з громадськими активістами. У них якась там купка своїх типу людей, типу там то, то з блогерами вони, журналісти нам не треба, то з блогерами будемо тусуватися, то ми там ще якісь тут свої приближені там біля дворца є. Але так не працює в суспільстві. Це не прозора комунікація, це не здоровий дорослий діалог публічний. Тому немає довіри, тому з'являються, а хай дев'яносто п'ятий квартал іде воювати, а хай влада йде воювати, е, абсолютно е, справедливі, такі більш, ну, емоційні, але які є фрази від людей. Я ж кажу, за що боролись, на те й напоролися. Якщо ви думаєте, що люди будуть хавати єдиний марафон, то чекайте, що вони вам будуть казати, самі йдіть воюйте. Я вже не кажу про те, що у нас люди мобілізовані на початку війни до, до сих пір, бійці, які вже два з половиною роки в окопах, вони не мають можливості просто нормально звільнитися, демобілізуватися. У нас немає такої можливості. Тобто, як, як люди будуть іти мобілізуватися, якщо вони розуміють, що це квиток в один кінець? Немає виходу, немає. Вхід є, виходу немає. Розумієте, і у нас Верховна Рада, і влада взагалі ніяк не може навести з цим якийсь порядок, тому що, а як же ж так, у нас фронт залишиться е, лисим. Так, ну, ви ж розумієте, що ці бійці, вони не, ну, вони не безкінечні, вони не залізні, це люди, які теж розуміють, що вони не, е, не титанові, вони хочуть відпочивати, вони хочуть розуміти, якщо я укладаю контракт, то я через три місяці, через три роки я матиму можливість повернутися додому. Зараз цього терміну немає. До кінця війни, так війна у нас може десять років тривати. І це величезна несправедливість, величезна демотивація для військових, які зараз захищають і які би могли прийти для поповнення, для ротації, для зміни, але вони не прийдуть, бо вони розуміють, що немає прозорої системи ротації, демобілізації. Ну, піду я і що? Влада не забезпечить мені е, зрозумілий механізм, а що далі? А як я звільнюся, якщо?
закінчиться термін, на який термін я йду, цього нічого немає. Тобто це якась така гра в одні ворота. Влада думає, що народ тупий і сірий, ми тут будемо їм підвищувати податки, не будемо комунікувати, нічого розказувати, покажемо їм там картинку «Єдиний марафон». І не будемо ухвалювати ніякі закони, які потрібні. А чого вони бояться? Як ви думаєте, чого вони бояться, що ці люди прийдуть? Можливо, вони бояться того, що людина, яка прийде з війни і побачить оці, те, що тут відбувається, вона не буде це толерувати. А ті люди, які тут, вони будуть голосувати таким, ким треба, на якихось там колись, може, будуть якісь вибори. Бо це несвідомі люди, які несуть гроші, купляють собі довідки, або виїжджають за кордон і кажуть, ну я ж поїхав, мене ж там, мене ж там синочок. Звісно, у тих, хто захищає, ж нема синочків. Діти, які залишаються сиротами. Питань дуже багато. І їх зростає, наростає така критична маса, зараз це все іще заправляється і перемащується тиском на журналістів, відсутністю комунікації, якісь незрозумілі проєкти там з блогерками незрозумілими, які не тямлять нічого ні в політиці, ні в місцевому самоврядуванні, але нам представники Офісу президента і міністри показують і наймають, як типу вони там якісь експерти і будуть нам розказувати, які в нас прекрасні голови військових адміністрацій і які в нас прекрасні тут на місцях представники влади. Ну, люди ж не дебіли, вони можуть відрізнити те, що вони бачать в реальному житті, з тим, що їм намагається втюхати влада. Це не може тривати безкінечно. Або е, ви перетворюєтеся на владу країни, з якою ми воюємо, від... і ми визнаємо, що ми нічим не ліпші, у нас таке саме тоталітарне суспільство, така сама е, гопніцька влада, яка бандитська, бандитський Петербург тут, яка хоче з свого суспільства зробити тупе бидло, яке буде треба голосувати, як треба, за одного і того самого сто п'ятсот разів, треба воювати, йти на смерть, не питати, чого ми йдемо в іншу країну. І так ми цього хочемо, чи ми хочемо демократичну нормальну країну з чіткими правилами, зрозумілими? Але очевидно, що ми самі не готові до цих правил, якщо тій очільниці комісії МСЕК, хтось же ж їй приносив ті гроші? Хтось же ж їй ті гроші приносив? Чи не ті люди, які голосували за Кінець епохи бідності, і треба просто перестати стріляти. Немає простих рішень. Немає простих рішень складних завдань. Чим раніше ми це зрозуміємо, тим краще для нас. Тим більше в нас шансів вижити. Чим раніше ми зрозуміємо і будемо не толерувати ніякі марафони, ніякі втюхування нам, а ставити питання руба до влади і вимагати нормального менеджменту нашої країни. Бо ми їх найняли і ми їм платимо зарплату. Ну, так, люди, напишіть, що ви думаєте, бо з одного боку, так, війна, і ми розуміємо, що нам треба утримувати військових, нам треба їх реабілітувати, лікувати, нам треба це все закривати, і люди готові платити більше. Але з іншого боку, а питання довіри, а питання куди і чому знову прості звичайні українці, які останні там кінці з кінцями зводять. А не великі корпорації, а не олігархи, а не великі корупційні схеми. Ну, якось несправедливо. А ви як думаєте? Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Дякую, що дивитесь, і боротьба триває. Залишаємось.